6770 доларів.
Саме стільки ти б заробив, якби всього 3 роки назад ти купив біткоїна на 1000 доларів і забув за нього на весь цей час.
І це враховуючи те, що від хаю 2021 року біткоін скоректувався більш ніж на 50%.
А якби ви продали біткоін близько його максимумів, то змогли забрати приблизно 14 тисяч доларів.
А це на секундочку 1400%.
Це бляха-муха за 2 з чимось роки. І хтось може сказати, це дуже довго, потрібно було дуже довго чекати. Окей, 1 січня 2023-го, новий рік.
Ця дата припала якраз на орієнтований мінімум всього корекційного руху.
Якби в перший день цього року, після досить скромного і чисто символічного святкування по зрозумілим причинам, ти вирішив проінвестувати 1000 доларів в біткоін, то на даний момент твій заробіток складав би цілих 80% від всієї суми інвестування.
80% за півроку.
Покажіть мені хоча б один банк, який дає такі самі відсотки.
В гривнях це 16% річних, а про долар я взагалі мовчу.
Але ні в якому разі не можна думати, що крипта — це якась халява, тому що тут можна як і легко заробити, так і ще легше втратити, якщо не володіти достатньою інформацією і не дотримуватись певних правил торгівлі.
Але якщо ви збираєтесь купляти крипту на довгострок, тобто інвестувати в неї на довгий період, то це, звичайно, дуже сильно облегшить вам життя.
Так, і вам буде абсолютно все рівно, куди ходить графік на короткостроковому графіку, якщо на довгостроковому він буде все рівно рости. І через це у вас буде набагато менше стресу або не буде його взагалі. І думаю, по назві цього відео ти вже здогадався, що сьогодні буде йти мова саме про монети, в які потрібно інвестувати саме на довгостроковий період, на довгострокову перспективу, так сказати.
Так як за місяць чи два вони вас мільйонерами не зроблять точно.
Але перед тим, як почати розповідати про ці монети, наголошую, що я нікого не заставляю нічого купляти. Я розказую виключно свою думку і те, що роблю я. Друге, це я не даю вам ніяких гарантій про те, що та чи інша монетка почне рости, тому що цього не знає ніхто. Якщо вам хтось дає такі гарантії, то це вже якось підозріло і, скоріш за все, це скамер. І третє, я розказую тільки свою думку, виходячи із свого особистого аналізу. Тому рішення про покупку тих чи інших криптовалютних активів повинен приймати кожен з вас сам, думаючи своєю головою. Тому що крипта — це, звичайно, високоризиковий актив, і тут можна як і легко заробити, так і легко втратити.
Взагалі, спотовий портфель любого хорошого і досвідченого криптона поділяється на три групи. В першу входять найбільш надійні, стабільні монети, які на дистанції, ймовірніше всього, будуть рости.
Тому що за цими монетами стоять зазвичай якісь серйозні платформи або проекти, і взагалі від стану цих монет залежить стан всього ринку, чи він буде рости чи падати. В середньому цих монет в портфелі людей повинно бути від 40 до 60%.
Друга група — це такі середнячки.
Монетки досить перспективні, монетки з величезним потенціалом росту, монетки, які ще себе не розкрили, і монетки, які при булрані можуть зробити сміло 20-30 іксів.
Але зате вони не є такими безпечними, як перша група.
І у разі сильного падіння ринку можуть втратити і до 50% від своєї вартості, і навіть більше.
Але на секундочку вас відволічу, тому що в мене є надзвичайно важлива інформація, яку я маю вам показати. А саме це те, що із усіх моїх підписників сповіщення включили тільки 12%. А це надзвичайно погано. Надзвичайно погано впливає на розвиток каналу і на розвиток нових відео, які виходять на каналі, тому що майже 90% із усієї аудиторії просто не бачить, що воно вийшло. Відповідно, самі розумієте, як це впливає на його розвиток і що YouTube може думати. Тому звертаюся зараз саме до тебе. Не полінись, подивися, чи в тебе включені ці сповіщення, Зрозумію, для когось це може нічого не означати, але для мене це надзвичайно важливо, тому що без них канал буде розвиватися дуже погано і довго. А контент я планую робити дуже крутий, корисний і цікавий. Більше відволікати не буду, надіюсь, ти до мене прислухаєшся.
У портфелі таких монеток повинно бути від 30 до 50%, але все це тільки умовно, так як здебільшого у кожного все індивідуально.
Ну і остання третя група — це всякі щиткоїни і мемкоїни.
Просто неймовірно ризикові монети, які можуть заскамитись в будь-який момент. Але все-таки є й свої переваги. Якщо така монетка вистрілить і вона буде у вас в портфелі, то залутати можна буде там ікси, які будуть вимірюватись в десятках. Ну а в портфелі їх може бути 10, може бути 5, а може не бути взагалі. Тут вибір кожного.
Тепер переходимо до самих монет.
І так, перша група, перша монета — це, звичайно ж, біткоін. І як я вже неодноразово казав, біткоін — це цифрове золото.
Його ціна зараз приблизно 30 тисяч.
А років через 10, коли криптовалютою почнуть користуватися практично всі люди через її зручність, ніщо не заважає біткоїну коштувати і 100 тисяч, і 300 тисяч, і навіть мільйон доларів.
До того ж, існувати бітків може тільки обмежена кількість, а саме 21 мільйон.
І більше за це число їх не буде ніколи. Зараз біткоїнів видобули приблизно 19,5 мільйонів, а хто трошки розбирається у попит пропозицій, то може зрозуміти і здогадатися, що через це буде з біткоїном в майбутньому.
Ще одна монетка з першої групи — це Ефіріум.
Ефір — це неймовірні технології, від нього залежить робота взагалі половини криптосвіту, а на екосистемі Ефіріум працює близько 70% від усіх децентралізованих додатків у світі.
І для створення NFT-шок також використовуються технології Ефіріума.
І крім цього ще купа іншого. Тому я думаю, ви зрозуміли, яку цінність має Ефіріум, і його теперішня ціна в 2000 доларів – це просто ніщо.
Також хотів би порекомендувати вам свій телеграм-канал, в якому публікується дуже багато всього крутого, цікавого і корисного. Тому кому потрібно, посилання буде в описі. Йдемо до другої групи монет, і тут їх буде трохи більше.
Перша — це монетка і проект в цілому, яка цієї весни нашуміла досить сильно.
Завдяки ній слово ретродроп чула практично кожна людина.
Як вже дехто міг здогадатися, мова йде про Arbitrum, і завдяки його цьому ретродропу мільйонерами стали не один десяток людей.
Але зараз мова йде вже не про ретродроп, а про покупку Арбітрума на спот. Взагалі Arbitrum — це блокчейн другого рівня, дуже перспективна монетка, має дуже потужну мережу, а в екосистему Arbitrum інвестують дуже серйозні проекти.
Arbitrum підтримують всі топові децентралізовані гаманці, такі як Trust Wallet або MetaMask, і крім цього там є ще дуже багато крутих моментів, тому особисто у мене на Arbitrum надії досить великі.
Далі, звичайно ж, йде токен BNB.
BNB – це монетка чи токен найпопулярнішої у світі криптобіржі Binance, яка постійно розвивається і додає якісь нові функції. А з розвитком і популяризацією криптовалюти в цілому Binance буде тільки вигравати, тому що 90% від усіх нових людей, які заходять в світ криптовалюти, йдуть саме на Binance через її неймовірну зручність і хороший маркетинг. А BNB як монетка цієї неймовірно крутої біржі буде від цього логічно, що тільки рости. І також я не можу не запропонувати тим, хто ще не зареєстрований на Binance, зробити це по моєму реферальному посиланні і отримати пожиттєву знижку в 15%.
На торговій комісії. Посилання буде в описі.
Далі, якщо ми вже почали говорити про Binance,
Назву ще TVT, це монетка одного з двох найпопулярніших децентралізованих гаманців, а саме Trust Wallet, який належить Binance. Тож, чому я вважаю TVT перспективною?
перше, тому що Trust Wallet користується величезною популярністю серед криптонів по всьому світі, які тримають там купу своїх грошей.
І друге, це те, що Trust Wallet належить Binance, а він, в свою чергу, як свій власний продукт, буде всіляко старатись популяризувати Trust Wallet, розвивати його і додавати туди всякі нові круті фічі.
Ну і остання моя монетка з другої групи — це 1inch.
Дуже крута і перспективна монетка, особисто я приглянувся до неї ще досить давно і зараз навіть в невеликому мінусі по ній, але це можна трактувати по-різному. Особисто для мене це можливість закупитись по кращим цінам.
Так як на майбутньому булрані ціна в 5-10 доларів за монетку — це взагалі спокійно.
1inch – це агрегатор децентралізованих бірж, який підбирає вам найвигідніші ціни і найнижчі комісії на транзакції на всьому ринку. Наведу вам приклад. Ви хочете купити біткоін, заходите на платформу 1inch, вписуєте, скільки ви там хочете купити, нажимаєте «Купити», і 1inch в моменті аналізує всі децентралізовані біржі і підшукує, де найнижчі транзакції, де найнижча ціна, і ви купляєте по тій найнижчій ціні, якщо коротко. Так що платформа і проект надзвичайно перспективні. Так, зараз досить серйозна просадка, але вона є на всьому ринку через те, що зараз ринок ведмежий і сильна корекція, але в майбутньому в 1inch неймовірно круті перспективи, і в мене на нього великі надії. Третю групу я називати не буду, так як це надзвичайно ризиковано, і це те саме, що піти в лотерею грати. В мене в портфелі таких монеток немає. Чи тримати вам — ваше особисте рішення. Звичайно, список другої групи монет можна було продовжувати дуже довго. Взагалі відкриваєте CoinMarketCap і гортаєте. От перші 50, от їх і закупляєте. Але я в цьому відео назвав найкращі, на мою думку, і ті, які тримаю я. А що будете тримати ви, це вже ваше рішення. Ну а кому це відео було корисне, там цікаве, може підписатися на мої інші соціальні мережі, там також дуже крутий контент публікується, не пожалієте. Також хочу подякувати вам за те, що додивились це відео до кінця. Знаю, там небагато людей, але саме тобі, от тобі я дякую. Тому що тепер така пора, що з цими тіктоками дуже мало людей готові витрачати час на те, щоб подивитись якісь розвиваючі відео, а замість того йдуть собі в TikTok, але, коротше, не про це. Тобі я дякую за те, що додивився до кінця. Якщо не підписаний чи підписуватись виріши сам, але якщо вже все-таки підписався, то постав цей дзвіночок, щоб дивитись відео спочатку. Це дуже допоможе мені і просуванню мого каналу. Дякую ще раз.